Я, Боже, в захваті, коли дивлюся, на чин твоїх могутніх добрих рук, як мудро, гармонійно заплелися, Поміж собою, форма, колір, звук. Про Тебе кожне дерево говорить, про Тебе кожна квітка промовля, про мудрість Божу колос нам повторить, і птах, що повертається здаля. Про тебе небо нам нічне розкаже, що грає мерехтіннями планет, Твою премудрість кожна з них покаже, продовжуючи з віку у вік свій лед. Про тебе, вічний Боже, нагадає, нам сонця диск, що з ночі вирина, Своїм промінням землю зігріває, аби творця прославила вона. Я, Боже, в захваті, коли дивлюся, на рук твоїх святих прекрасний пліт. Схилю коліна, щиро помолюся. Подякую, що твій, я бачу слід.